Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Passat Alltrack одинадцятого місяця двадцятого року, перший облік дванадцятий місяць двадцятого. Зараз автомобіль має пробіг сто шістдесят вісім тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна два літри, двісті кінських сил, коробка передач семиступінчаста, автоматична і повний привід. І по комплектації у нас два ключі, Webasto, мотор двісті кінських сил, сто сорок сім кіловат, амбієнт підвіска, I Q Led активні фари з вирізанням автомобілів та автоматичним дальнім світлом. Два комплекти колес на оригінальних дисках з гумою літньою і зимовою. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Безключовий доступ, подвійний склопакет. Мультифункціональне кермо, підкермові пелюстки, активний круїз-контроль, дістронік утримання в смузі, віртуальна панель приладів оновлена. Екран, Bluetooth, Type-C, навігація, бездротовий Apple CarPlay, Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, режим їзди, кнопка старт-стоп, асистент виїзду з паркування. Панорамний дах, також є допомога під час паркування, автоматичне паркування, парктронік триста шістдесят і задня камера. Оздоблення салону шкіра. І, звісно, є електрична кришка багажнику, є функція відкривання кришки багажнику без допомоги рук. І є електричний фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблено сервіс заміни наступного: мастила в двигуні та усі фільтра, задні опори та амортизатори, комплект ГРМ з помпою. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку.
Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв, можливо, місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна двадцять вісім триста. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.